У вас колись було відчуття, що за вами стежать, що кожен ваш крок під контролем? І прямо зараз за вами спостерігає качка. До речі, хто не знав, цей феномен називається анатідеїфобія. Вигаданий термін, що означає, що прямо зараз за тобою спостерігає пернатий друг. Став лайк, якщо хоч раз відчував це на собі, але не знав, що це. Та наші історії не видумані, вони реальні і закарбувались у пам'яті як найжахливіші експерименти над людством.
Холодний світанок листопада, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Готель «Статлер» на Манхеттені.
Портьє виходить на свіже повітря. Як раптом тишу порушує звук розбитого скла. Він завмирає. Кілька секунд тиші і крик.
Хтось вистрибнув! У нас стрибун!
Управляючий, почувши галас, підіймає погляд угору. На фасаді готелю видно відчинене вікно десятого поверху, з якого сипляться уламки скла. Це номер десять вісімнадцять А, в якому проживали двоє чоловіків – Френк Олсен та Роберт Лашбрук. Поліція прибуває за лічені хвилини. У кімнаті вони бачать розбите вікно. У ванній знаходять Лашбрука, який твердить, що дуже міцно спав і прокинувся лише від гуркоту. Управляючий просто приголомшений. За всі роки роботи він не бачив нічого подібного, щоб хтось серед глухої ночі підірвався з ліжка, розігнався темною кімнатою в самій білизні і щодуху кинувся у зачинене вікно з опущеними шторами. Для поліції це виглядає як типова трагедія. Ще один чоловік вирішив звести рахунки з життям. Але тоді вони й гадки не мали, що загиблий Френк Олсен був військовим науковцем, вірніше спеціалістом з біологічної зброї. І він знав забагато про таємниці Це Ер У.
Вашингтон, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Генерал штатів Лайман Лемніцер ставить підпис на документі з грифом «Цілком таємно».
У його плані все чітко, лінійно і бездушно. Кілька подій, що мають сколихнути всю країну. Десятки смертей, які мають виглядати м- доречними.
Списки жертв у газетах викличуть хвилю обурення.
Це мали бути не випадкові атаки, але й не зовсім справжні. І головне, винним мала здаватись не Америка, а її ворог. Документ кладуть на стіл в овальному кабінеті. Кеннеді мовчить, погляд застиг. Перед ним вибір: підписати і спровокувати війну або відмовитись і залишитись слабким в очах генералів.
Кеннеді дивиться у вікно. Там люди, діти, родини. Вони не знають, як близько зараз Америка до катастрофи. Президент бере ручку.
тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Офіс служби громадського здоров'я штатів у Сан-Франциско.
Молодий службовець Пітер Бакстон переглядає чергову партію внутрішніх документів. Все як зазвичай: підписи, форми, таблиці. Але один звіт все-таки змушує його зупинитись. Помер, сифіліс, остання стадія, не лікувався, брав участь у дослідженні в Маконі.
Ну як так? тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Пеніцилін відкрито вже понад двадцять років. Люди навіть у глушині вже знають. Сифіліс – це не вирок.
Але потім були другий, третій, десятий випадок, один за одним, і всі однакові. Чоловіки, темношкірі, штат Алабама, діагноз сифіліс, лікування відсутнє, спостереження триває, а в графі результат – прочерк, який ніколи більше не оновиться. Бакстон підняв голову, озирнувся. Колеги пили каву, хтось сміявся, у кімнаті пахло папером, просто звичайний робочий день. А в голові звучало лише одне питання. Чорт забирай, це що, експеримент? Вони просто дивляться, як люди вмирають? Пітер йде в кабінет до керівництва. Мовляв, можливо, настав час зупинити дослідження, але у відповідь почув фразу, яку згадуватиме усе життя.
Якщо ми зупинимо дослідження зараз, усі ці смерті були даремні.
На перший погляд, ці історії здаються теоріями змови. Про них десятиліттями ходили чутки. Хтось говорив про експерименти над психікою, хтось про фальсифіковані теракти, а хтось про жорстокі дослідження без згоди людей. Але щоразу суспільство реагувало однаково. Це маячня, це параноя, це вигадки якихось там фанатиків. І усе змінилось тоді, коли почали розсекречувати документи. І так світ дізнався про MK-ULTRA, операцію Northwoods та про експеримент у Таскігі. І сьогодні ми також поговоримо про ці три конспірологічні теорії, які виявились правдою, яку хочеться забути. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Північна Корея нападає на Південну. Америка одразу вмикає режим рятівника світу і відправляє своїх солдатів у рамках місії ООН. Формально захищати територіальну цілісність Південної Кореї. Неформально зупинити червону заразу, тобто комунізм, поки вона не дійшла до Голлівуду. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій. Війна закінчується. Хлопці повертаються додому, втомлені, з медалями і з новими думками. Дехто починає говорити про комунізм не як про чуму, а як про альтернативну систему.
Не все так однозначно.
Там хоча б усі рівні.
А хіба в Америці є свобода?
І останній удар. двадцять один американський солдат, звільнений після полону, відмовився повертатись додому і залишився жити у Північній Кореї. Суспільство було в шоці. Як можна залишити все? Домівку, родину, Бургер Кінг і залишитись жити в ка ен де ер? Уряд США теж не хоче вірити в те, що солдати добровольно залишились на землях ворога. І тоді в когось промайнула думка: а якщо їм просто перепрошили мізки? Цю думку почали активно розвивати, і в тому ж році Це Ер У запускає надсекретну програму MK-ULTRA.
New program called M K Ultra.
Метою було з'ясувати, як керувати людською свідомістю, змусити говорити, зламати волю, стерти пам'ять або навпаки, записати її як новий файл на жорсткий диск. Бо якщо існує ідеальний і непомітний спосіб контролю, Це Ер У має знайти його першим. Тож починається те, що з часом назвуть найжахливішим експериментом в історії США. І ось тут якраз на сцену виходить Френк Олсен. Так, той самий, що згодом випаде з вікна. Але до цієї трагічної кульмінації він не був жертвою, а був частиною системи. Як фахівець з біологічної зброї та хімік із доступом до найсекретніших розробок, Олсен був ідеальним кандидатом для нової місії. У рамках MK-ULTRA він працює над тим, що називали сироваткою правди, тобто сумішю психоактивних речовин, зокрема ел ес де. Щоб, не дай Боже, не дати радянським агентам отримати аналогічну зброю, США просто тоді вирішили викупити весь світовий запас психоделічної речовини, а точніше десять кілограмів із єдиної на той час легальної фабрики у світі – швейцарської Сандос. Це було близько десяти мільйонів доз. Ну і як же проводили експеримент? Ну, спочатку це було досить легко і навіть забавно. ЦРУшники під час обідніх перерв підмішували один одному по пару грам речовини і чекали ефекту. А реакції були різні – від легкої нудоти до галюцинацій. Один оперативник навіть тікав з будівлі, бо був переконаний, що його переслідують чудовиська у вигляді машин. У декого після таких жартів колег починались довготривалі психологічні проблеми, порушення сну, апатія, тривожність і так далі. Але, що найстрашніше, ніхто не знав, скільки речовини отримав. Усе було просто на око. Плюс тоді ще не розуміли, як сильно ел ес де може діяти на психіку, залежно від особистості, дозування і навіть настрою. Коротше кажучи, як результат, кожен агент у відділі перетворювався на мавпу з гранатою. А правління Це Ер У в якийсь момент вирішує: кава з психоделом замість цукру – це якось нудно, треба щось серйозніше. І тут починається операція з дуже витонченим кодовим ім'ям – Midnight Клаймакс. Уявіть, ви чоловік середнього віку. Йдете після роботи у бар, випиваєте з друзями пару склянок віскі і збираєтесь додому. Аж раптом вас зупиняє молода симпатична дівчина і за помірні кошти пропонує розважитись у найближчому борделі. Ви йдете з незнайомкою в номер. Там інтимна атмосфера, знову алкоголь, але в якийсь момент ви розумієте, що з вами щось не те. Якісь дивні думки, у голові паморочиться, нагрібає якась параноя, а дівчина починає ставити ну дуже дивні запитання прямо під час статевого акту.
А ти завжди такий довірливий до незнайомок?
Що ти думаєш про нашу владу, скажи? Вони справжні поганці?
Ти б заради країни міг збрехати своїй родині?
Звісно, ці дівчата були непрості, а заздалегідь завербовані Ц Р У. Їхня місія – розговорити чоловіків, викликати емоції, вивести на відвертість, тиснути на найвразливіші точки. І все це під наглядом агентів. Ну, звісно, вони не стояли поруч з блокнотом в руках. Вони придумали дещо цікавіше. У стіни кімнат вбудували двосторонні дзеркала, такі, за якими все видно з одного боку, а з іншого нічого. За цими дзеркалами сиділи агенти Ц Р У, психологи і біохіміки. Вони чули і бачили все, що відбувалось, і записували це не тільки в нотатки, але й на камеру. Так, клієнти буквально ставали акторами у психологічному трилері, самі того не знаючи. А контингент чоловіків був взагалі різний: від робітників заводу до впливових політиків і бізнесменів. Деякі мали доступ до державних таємниць, а інші до гаманців впливових людей. Під дією речовин чоловіки розслаблялись, говорили зайве, дехто навіть зізнавався в речах, які ніколи б не озвучив тверезим, але траплялися зриви, галюцинації, параноя, істерики і сильна агресія. Але навіть із-за таких обставин експеримент не припиняли. Навпаки, фіксували кожну зміну стану, кожен жест, кожне слово, бо головна мета не комфорт, а контроль. Чому Ц Р У вибрало таку незвичну стратегію? Ну, знаєте, це було ж прям ідеальне середовище. Жертви розслаблені, психіка вразлива, моральна відповідальність нульова. Якщо щось піде не так, вони просто підуть додому, думаючи, що трошки перебрали, або що дівчата затьмарили розум своєю красою. Ну, бо добровільно ніхто б на таке точно не підписався. Блудниці на це йшли, тому що їм обіцяли захист. Так, послуги для дорослих на той час також були під забороною, тому була угода. Ми вам недоторканність ні під час, ні після експерименту, а ви виконуєте свою звичну роботу. Просто тепер за вами стежать з сусідньої кімнати. Експериментом MK-ULTRA С Ш А Взагалі порушили усі раніше підписані конвенції, устави ООН і загальну декларацію прав людини. І таким чином операція MK-ULTRA де-факто прирівнюється до катування. Але що в цьому експерименті іронічно? Смерть Френка Олсена була не нещасним випадком. Він став жертвою власного творіння. Френк довгий час дійсно не знав, для яких цілей він працює в лабораторії, бо про секретну місію знали щонайбільше двадцять людей. Але згодом, як його почали вивозити до військових полонених, де проводили експерименти в його присутності, він розуміє, що уряд робить жахливі речі. Френк замислюється над звільненням, проводить не одну розмову з агентами, що він більше не прийматиме участі в цьому. І ось до вас, мої любі глядачі, питання. Якби ви були на місці спецслужб, то дозволили б ви людині, яка знає забагато і являється однією з ключових фігур експерименту, просто піти?
Листопад тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Заміська база Ц Р У під Вашингтоном.
дванадцять агентів прибули на тренінг з моральної витривалості, але всі розуміли, що це буде просто відпочинок за містом. Але у четвер увечері погода в домі різко змінилась. Близько дев'ятнадцяти тридцяти декільком учасникам, зокрема Френку Олсену, підмішують ел ес де у келихи з мартіні. Це була ще одна гілка експерименту. Якщо сироватка правди зламає навіть своїх у неформальній обстановці, то уявіть, що вона зробить з ворогом. І знаєте, якщо за звичайними агентами просто вели спостереження, робили якісь нотатки, то от у випадку з доктором Олсоном все було інакше. Одразу після експерименту стан Френка погіршився. Він став параноїком, говорив, що зробив щось жахливе, за що його тепер ліквідують. Його сім'я взагалі не розуміла, що відбувається. Тоді Ц Р У відправляє Олсена до свого штатного психіатра. Ці три дні він перебуває у постійному нагляді в готелі «Статлер». Йому не дозволяли йти додому до родини. Його супроводжував якраз таки співробітник Ц Р У Роберт Лашбрук. Олсен просив побачитись із дружиною, але йому в усьому відмовляли. Ну і, по правді кажучи, і лікування ніякого не планувалось. Агенти просто оцінювали, наскільки він небезпечний для місії. А далі ви знаєте, стрибок з вікна і офіційна версія про те, що це рішення було за самим Френком. Родина, звісно ж, не повірила в цю теорію. І лише через тридцять сім років вони замовили ексгумацію тіла. І результати показали, що череп мав сліди удару до падіння. Тобто Ц Р У його просто потихенькому ліквідували, як тільки зрозуміли, що Олсен готовий розказати правду світові. Але правда і так випливла. У грудні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в The New York Times виходить гучне розслідування журналіста Сеймура Херша, який стверджує, Це Ер У протягом десятиліть проводило незаконні експерименти з контролю свідомості над власними громадянами. Реакція суспільства була вибуховою. Почались протести та заклики до правосуддя. І під цим тиском Конгрес створює спеціальні комісії для розслідування – комісію Рокфеллера та комітет Черча і Пайка. Але, попри гучні слухання, жодного з агентів Це Ер У так і не було покарано. Розслідування обмежилось формулюваннями типу «неетичні методи», а матеріали були частково засекречені. І тут виникає логічне питання: а чи дійсно ми дізнались усю правду? MK-ULTRA офіційно закрили у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, але розслідування з'явилось лише через рік, у сімдесят четвертому. Тобто Це Ер У мало щонайменше дванадцять-п'ятнадцять місяців фори, щоб замести сліди, знищити документи і підчистити все, що могло б скомпрометувати керівництво. А вже створені комісії, чи дійсно вони шукали правду? Чи може вони просто грали роль, аби заспокоїти суспільство і не дати протестам розгорітись? Але доля знову робить різкий поворот у цьому сюжеті. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році абсолютно випадково знаходять близько двадцяти тисяч сторінок документів MK-ULTRA. Хтось просто не знищив фінансову звітність. І саме через ці банальні папери вдалося частково реконструювати справжні масштаби проєкту. Вже новий на той час голова Це Ер У Стенфілд Тернер змушений був виступити перед Конгресом і визнати факт існування програми MK-ULTRA. Ну і що далі? Америка просто зізнається, що двадцять років підряд вчиняла злочини і нічого їй за це не буде. Так. Жодна міжнародна комісія не розглядала це як порушення прав людини, бо США були ключовими геополітичними гравцями. Жодних міжнародних санкцій чи вироків. ООН не проводила розслідування, бо це не було кваліфіковано як військовий злочин. Тобто США практично вийшли сухими з води. Так, скандал трохи похитнув довіру до уряду, але не призвів до реального покарання винних. І єдине правосуддя, якщо можна це так назвати, відбулось з родиною Френка Олсона. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році уряд ставить ультиматум: ми вам сімсот п'ятдесят тисяч баксів, а ви не подаєте до суду і просто мовчите. Родина до цього і так не могла добитись кримінального покарання для жодного з агентів чи причетних, тому їм довелось взяти гроші. Але цей відкуп був не за вбивство, а за так званий неетичний експеримент. Після скандалу, звісно, була деяка реформа, і Конгрес ухвалив обмеження на експерименти над людьми без інформованої згоди, а у Це Ер У офіційно заборонили проводити медичні та психотропні експерименти. Чи дійсно вони зараз притримуються нових правил, невідомо, але що ми знаємо напевно, що це був далеко не єдиний їхній злочин.
У шістдесятих-сімдесятих роках американський уряд продовжує гнути свою лінію проти комунізму. В Азії наче з цим трохи розібрались, але поруч, буквально за сто п'ятдесят кілометрів від Флориди, знаходилась Куба, союзник ес ер ес ер під керівництвом Фіделя Кастро. За його правління якраз таки світ і опинився на межі ядерної війни під час Карибської кризи, коли ес ер ес ер розмістив свої ракети на острові. Американцям, м'яко кажучи, взагалі не подобалось таке сусідство. На офіційному рівні вони ввели економічне ембарго, яке, до речі, діє і досі. Але за лаштунками влада готувала зовсім інші кроки. Ну, знаєте, такі як влаштувати теракти в американських містах, підірвати бомби та підставити кубинських агентів, організувати кампанію терору в Майамі та Вашингтоні, обстріляти або захопити кубинських емігрантів, навіть збити пасажирський літак або підірвати корабель ве ем ес США. І все це приписати Кубі.
Ми могли б підірвати американський корабель на базі Гуантанамо і звинуватити в цьому Кубу. Списки загиблих у газетах викличуть корисну хвилю національного обурення.
Ці операції під чужим прапором мали б розпалити гнів американського народу і міжнародне обурення, що дало б уряду офіційний привід оголосити війну Кубі. І назвали вони цей план «Операція Northwoods». Просто уявіть, найвищі і найповажніші генерали на чолі з міністром оборони одностайно підписали цей меморандум.
Наша ціль виправдовує дії.
Вони навіть прописали, як організовувати фейкові докази вини кубинців після терактів. Серед списку, наприклад, була ідея перефарбувати американський військовий літак під цивільний, зробити вигляд, що на борту студенти, і нібито збити його. І заявити потім, що це була Куба. Або провести операцію під назвою «Брудний трюк». Суть у тому, щоб звинуватити Кастро в аварії космічного корабля «Меркурій», на борту якого перебував астронавт Джон Глен. На щастя, ці сценарії так і не були втілені. Президент Джон Кеннеді, отримавши цю пропозицію, був вражений і розгніваний. Він відхиляє операцію «Нортвудс» і через короткий проміжок часу звільняє генерала Лемніцера, оскільки довіра до нього вже була підірвана. Але разом з тим Кеннеді і сам кардинально втрачає довіру американського військового керівництва. Офіцери починають вважати Кеннеді занадто поблажливим до Куби, а через півтора року у Кеннеді стріляють. І, на жаль, вдало. Через його відхід в інший світ з'явились нові теорії змови. Мовляв, його вбивство – це усунення незручного президента, бо він відхилив операцію «Нортвудс», відмовився повномасштабно втручатись у В'єтнамську війну та не захотів розширяти ядерну гонку. І таким чином Кеннеді заважав великим гравцям отримувати вигоду від війни і напруги. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому ні громадськість, ні преса не здогадувались, що військові планували щось настільки божевільне. І лише майже через сорок років правда вийшла назовні. І, як завжди, дуже випадково. У дев'яносто сьомому році, коли США розсекречували архіви періоду вбивства Кеннеді, серед них знайшли той самий меморандум Нортвудс. Ці документи не були центральною частиною розслідування. Комісію цікавили інші. І уявіть їхні обличчя, коли серед сотень документів був знайдений папірець, який фактично відділяв Америку від сотень жертв з подальшою можливістю війни. А у дев'яносто восьмому вперше ця інформація з'явилась на широкий загал в документалці від сі ен ен про холодну війну. Люди не могли повірити, що уряд всерйоз розглядав убивство власних громадян як політичну стратегію. Тож таким чином операція Northwoods стала реальним прикладом теорії змови, що виявилась правдою, хоч вона й не була реалізована. Факт її існування доводить, навіть у країнах, які називають себе демократичними, можуть народжуватись страшні таємні плани. Хоча, стоп, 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 давайте все відкатимо. Я вам розповідаю ще одну історію, і ви самі вирішите, яка з них є найтемнішою плямою на репутації Америки. Герман Шоу – тридцятирічний афроамериканський фермер з Алабами. Як і тисячі інших, він мріяв про одне – вилікувати свою погану кров. Саме так у ті часи називали сифіліс – хворобу, що була особливо поширена серед бідного населення США. Одного дня у тисяча дев'ятсот тридцять другому році йому трапляється листівка з обіцянкою безкоштовного лікування від уряду. Ця пропозиція не здалась чоловікові підозрілою, адже уряд кожного року влаштовував схожі програми допомоги бідним. Частіше це було пов'язано, правда, з харчуванням, але якщо вони вже допомагають з їжею, то чому б не допомогти і зі здоров'ям? Герман був одним із шестисот чорношкірих чоловіків, які відгукнулись на лікування. І лише через сорок років цього лікування він дізнається страшну правду, що став частиною найганебнішого експерименту в історії американської медицини – таскігійського дослідження сифілісу. Метою таскігійського експерименту було дослідити природний перебіг нелікованого сифілісу у людини. Лікарі відібрали шістсот учасників. У трьохсот дев'яноста дев'яти дійсно знайшли цю хворобу, а двісті одна людина була здорова та слугувала контрольною групою. Зараженим не повідомляли, чим в дійсності вони хворіли, проте обіцяли безкоштовне лікування від тієї самої поганої крові, харчування і підтримку. І от незадача, усі сорок років експерименту з тисяча дев'ятсот тридцять другого по сімдесят другий ніхто насправді нікого не лікував.
Чоловіків свідомо залишали без ліків, щоб спостерігати, як хвороба прогресує аж до смерті, сліпоти, уражень органів і передавання сифілісу дітям. Наївні люди приходили на обстеження, сумлінно виконували усі накази лікарів, пили таблетки, що виявились пустишками, щоб в кінці життя дізнатись страшну правду. Вони не були пацієнтами, вони були піддослідними. Чому ніхто не запідозрив, що тут щось не так? Ну, давайте спиратись на факти та час. Бідний прошарок суспільства, який не мав доступу до навчання, тому сліпо довіряють лікарям і не розбираються в медицині. А якщо і виникали запитання, то людей швидко завіряли, що лікування йде за планом. І тільки наприкінці шістдесятих, початку сімдесятих деякі лікарі та медсестри почали ставити під сумнів сенс продовження експерименту, бо вже було давно доведено, що пеніцилін, який відкрили ще у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, а в медичні протоколи його офіційно внесено з сорок п'ятого, ефективно лікує сифіліс.
Мене зараз непокоїть те, що вони знайшли ліки. Вони знайшли пеніцилін, і вони так і не дали нам його. Це мене дуже засмучувало.
Сказав Шоу газеті Baltimore Sun.
Просто уявіть рівень цього цинізму. Людей не лікували більше тридцяти років, щоб подивитись, як вони помруть у той час, коли ліки були під боком, буквально під боком. У лікарів, що проводили експеримент, звісно, було виправдання. Мовляв, що бідні афроамериканці з Алабами все одно не мали доступу до якісної медицини. Тож начебто вони нічого і не втратили. Також вони стверджували, що учасники отримують турботу. Їм давали їжу, аналізи, невеликі суми грошей. Але якщо так подивитись, то це був просто механізм утримання в експерименті, а не компенсація за реальну шкоду. Ну і короночка. Це все в ім'я науки. Але експеримент вже суперечив усім правам людини, а учасників якраз таки і не інформували, що вони піддослідні. І знову, вже втретє, правда вспливає назовні випадково. Пітер Бакстон нещодавно заступив на службу до громадської охорони здоров'я США, тобто став частиною тієї самої структури, яка і проводила Таскігійський експеримент. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому Бакстон почав працювати у відділі венеричних захворювань. Саме тут він і натрапив на внутрішні документи, які описували експеримент у Таскігі. Спочатку він був шокований. В документах прямо говорилось, що людям з сифілісом не дають ліків, аби дослідити перебіг хвороби. Бакстон був шокований і обурений. Він багато разів піднімав це питання на внутрішніх зустрічах у міністерстві, але щоразу отримував відповідь на кшталт:
Медична цінність дослідження перевищує етичні сумніви.
Кілька років він намагався вести переговори з керівництвом, надавав якісь аргументи, чому це, блін, неправильно. Але у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, не домігшись ніякої справедливості, він вирішує діяти самостійно і звертається до Асоціації журналістів та по-тихому зливає усі документи. У липні у Нью-Йорк Таймс та Вашингтон Стар виходять розгромні статті про таємні експерименти уряду. А далі все по класиці. Масове обурення, протести і заклики пояснити, що відбувається. Вже за кілька тижнів уряд офіційно зупиняє експеримент. Почалось розслідування у Конгресі. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році була подана групова позовна заява, яку держава програє. Постраждалим і родинам виплачують компенсації. Але пройшло ще двадцять років, і тільки у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому президент Білл Клінтон приніс офіційні вибачення перед учасниками експерименту та підтвердив, що це був злочин проти людства.
Рани, завдані нам, не можна виправити. Мені сьогодні сумно думати про тих, хто не вижив, і чиї родини вічно житимуть зі знанням того, що їхньої смерті та страждань можна було уникнути.
І хто знає, якби не один молодий працівник із совістю, експеримент міг би ще тривати роками. Або ж його просто поховали в звітах, і світ так ніколи й не дізнався, що сотні людей стали жертвами злочину. Що ж, три місця. Різні роки, три історії, які здавались непов'язаними. Один чоловік падає з вікна хмарочоса в Нью-Йорку, і поліція закриває справу за одну ніч. В іншому кабінеті приносять документ, який може стерти кордони між політикою і тероризмом. А хтось тихо помирає в глибинці Алабами, так і не дізнавшись, що все його життя було частиною чужого експерименту. Їх розділяють кілометри, час, професії, статуси, але об'єднує одне. І це держава. Держава, яка вирішує, що життя окремої людини – це розхідний матеріал у вищій грі. А ми вам дякуємо за перегляд та закликаємо підписатись та поставити дзвіночки, щоб не пропускати нові відео.
I like to get paid, that's why I work every day. I'll be making money till I'm in my grave, don't care what they say. I buy time with my money, laughing to the bank cause it's funny. The money keep coming, I manifest it. Sing these lyrics and you'll get it. I'm the bank, come invest it. I attract and I have it. Money finds me attract.